Сьогодні від самого ранку російські війська обстрілювали наше місто. На щастя, обійшлось без загиблих, але є п'ятеро постраждалих. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. В одну квартиру влучив снаряд.
В одну секунду снаряд попал, бахнуло и мгновенно это попало, ну, на третій этаж, это насквозь все. Ну, а в нас все рушило. І електрику, котел пропав, балкон повністю ж, і обшивка, это, і балконний блок увесь у спальні, в кухні, ну, всі окна, три окна. Дома в залі я була, от до зали не достало до мене, не знаю.
Мешканцям квартир, в яких через вибухи повибивало скло вікон та балконів, безкоштовно надають ОСБ-плити та плівку. Комунальники проводять екстрений ремонт пошкодженого житла.
Близько 11 ранку був приліт, сильні руйнування, багато пошкоджених квартир. Дуже оперативно відреагували комунальщики, привезли ОСБ і прийшли люди прибирати. Ну, працюємо.
Міський голова Олександр Саюк побував на місцях обстрілів, побачив обсяг руйнувань та переконався, що нікопольці, чиє житло постраждало від вибухів ворожих снарядів, отримують все необхідне. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь на гарячу лінію Нікопольської міської ради за телефонами, які ви бачите на екрані.